Сьогодні журналістська спільнота святкує День телебачення, радіо та зв'язку. Ви повинні бути об'єктивними, оперативними, в курсі не тільки того, що відбувається, але й того, що ще не відбулося. Такі вимоги до журналістів зазвичай пред'являє суспільство. Такі вимоги до себе пред'являють і самі журналісти. Але попри це всі ми люди, і всім нам властиво помилятися. А робота в журналістській сфері, як ніяка інша, багата на різноманітні курйози і комічні ситуації. Не застраховані від цього і працівники центральних телеканалів.
Все приглашенные сюда готовятся танцевать, но кроме концертов и кроме танцев сегодня здесь будет еще и благо э, собирать деньги для не- неимущих. А, а, Здесь будут э, аукцион и э, лот, лотерея.
Інколи журналісти полюбляють клеїти дурня, провокуючи співбесідника своїми питаннями на цікаві реакції. Як от Ігор Френкель, який в інтерв'ю прикинувся недосвідченим журналістом.
У мене таке враження, що ви зараз вмрете.
Да.
У меня тоже, честно говоря.
Тишина на площадке.
А визнаним майстром словесних кульбітів є всім відомий Майкл Щур, який, до прикладу, розповів, хто б з іноземних персон міг керувати українськими міністерствами.
Міністр оборони всесильний Чак Норріс. Міністр охорони здоров'я, відомий діагност доктор Хаус. Міністр фінансів фіфті Сент. Міністр молоді і спорту Кім Кардаш'ян. Третій розмір грудей ми поміняємо на п'ятий розмір дупи. Міністр внутрішніх справ. Е, той, що грав Шерлока Холмса, некрасивий такий е, Камбербетч. А на посаду прем'єр-міністра, ну якщо вже на то пішло, чомусь і обмежувати землянами. Давайте на посаду прем'єр-міністра запросимо магістра Йоду, і буде у нас прем'єр-магістр.
Немало курйозів траплялося і в журналістів телерадіокомпанії «Ритм».
Хай диво християнського воскресіння надихає вас на добрі та праведні діла, наповнить радістю ваші серця, а переможний дух надії додасть вам сил та енергії для добрих і корисних справ, спрямованих на процвітання України. Христос Воскрес!
Були в житті наших журналістів і такі ситуації, коли знайти вихід з них було практично неможливо. Залишалося тільки набратися терпіння і чекати.
Ви знаєте, що таке футзал?
Дімон пише. Да, знаємо. Ми, я...
Я же теж, слава Богу, знаю. Кажу, що таке футзал?
Я вибачаюсь, ми тут просто програму записуємо.
А яка програма?
Програма.
Ну, я вже знаю, що таке футзал.
Е, хо, хо.
І ще раз чекати.
У нас на мікрорайоні юбілейному такий футзал роблять, хай мама дорогая.
Блін.
Добре, хлопці, не скучайте, бо я вже заскучу.
М, Добре, добре.
А ви з якого року народження?
Ну, Дімон з дев'яносто восьмого. Дімон з дев'яносто восьмого.
Боже, Діана, а скільки тобі років, Дімон? Я з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього з Христа, з Христового народження. Вам від сили є хоч по двадцять років.
Та де, нема.
І ще раз чекати.
А якщо ми запишемо, то Це, ви підете, бо нам треба це.
Е, Вам треба це, я- мені теж треба це, я додому. Діти з школи приходять.
Ну, то ви, напевно, йдіть, або.
А, я- а ви курящі хлопці?
Ми курящі, але. О!
Прийму вгостити.
Конечно, давай.
Я з вами за компанію по футзалю.
Я мене.
Але погодьтеся, без таких моментів і жити, і працювати було б не так весело. Анна Хіночик і вся команда Т Р К «Ритм» у ритмі подій.